Усім привіт, дівчатка, мої любі друзі. Рада вас вітаю на каналі. Боже мій, <laughs> я і люблю, і не люблю зиму одночасно, тому що це треба на себе стільки всього одягати, як капусту. Але, тим не менше, утеплятися теж треба. Я чекаю на Сашу, на свого чоловіка, їдемо дивитися ялинки. Вирішили купити нову ялинку. На Різдво попереднє в нас внизу перегоріли повністю лампочки, тому що наша ялиночка, ми її дуже любимо, вона дуже гарна, але ми так і не змогли знайти жодного запобіжника, де саме перегоріло. І коли ми її вже розбирали, то ще і верхня частина перегоріла. Одним словом, можна було би, звичайно, докупити якісь красиві гірлянди чи лампочки на неї, але ми подумали е, з чоловіком, що ми купимо ялинку вищу. Е, тим самим е, нам дозволяє там по площі купити вищу. І подивимося якусь таку, щоб була красива розлога, хоча наша теж мені дуже подобається, а нашу ми поставимо на продажу, хтось її купить. Тож їдемо подивимося. Якщо нам нічого не сподобається, тоді ми просто купимо гірлянди, якісь гарні вогники і обкрутимо її. Цього року буде так. Хоча я так не дуже люблю, тому що там, де на кожну гілочку вони іменно ставлять самі вогники, вони дуже гарно їх так проєктують, що коли ти її засвічуєш, то, як кажуть, вони дуже красиво світяться. Тому мені би хотілося, щоб то було саме так. Ну і в цьому відео покажу вам е, шопінг, який новорічний в мене був. Будемо потрішки декорувати з вами до Різдва. Е, ще хочемо подивитися щось на вулицю красиве, можливо, оленя якогось гарного, щось нам впаде <laughs> в око. Е, так що, ну, будемо бачити. Тож беру вас сьогодні з собою. Їдемо зараз в наш спочатку Lowe's магазин. Це магазин будівельних матеріалів, і там є дуже гарний відділ з ялинковими прикрасами, з ялинками, взагалі зі всім, зі всіма декораціями, які можна на вулицю ставити. Поїдемо, подивимося, що вони мають, бо часу, в принципі, не є багато, і люди цього року якось <laughs> зварювали, все скуповують швидко. А в нас є тільки вихідні, аби тако приїхатися двом І тих вихідних, і тих не вистачає, тому що треба ще якісь і домашні справи зробити, якісь там рахунки поплатити. Так що ось такі справи. Я утеплилася, у нас досить холодно. Як ви вже бачили, я показувала, було трошки снігу, але все наразі розтопилося, так що поки що так. Тож я вам бажаю усім гарного перегляду і майте зі мною гарний час. Наливайте собі тепленький чайочок, каву, беріть смаколики і запрошую вас у своє нове відео.
Що ж, любі друзі, розпочинаємо наш місячний VLOGMAS. Ми з Дня подяки швиденько стрибнули у передріздвяні розпродажі, новорічний настрій. Довкола грає різдвяна музика і колядки різдвяні. Це дуже приємно. Тож ми сьогодні з вами занурюємося у цю казкову атмосферу і дивимося на прекрасні ялиночки, новорічні прикраси, різдвяні і передріздвяні знижки, котрі в нас представлені. Одним словом, будемо здійснювати різдвяний шопінг. Магазин Lowe's, він завжди багатий на ялиночки, новорічні прикраси, також на прикраси, котрі можна декорувати вулицю. Ми подивилися, заодно чоловік ще подивився на ось снігоочисну машину, тому що в нас є вживана і вона дуже погано кидає сніг. Ну, ціни зараз такі досить хороші, тому що є знижки, то він собі теж щось приглянув. У Ловсі нам особливо нічого не сподобалося, тому ми поїхали ще в магазин At Home. Це мій один з улюблених магазинів, ви знаєте, в мене вже не одне відео звідси є, вони взагалі дуже красиво декорують, представляють всі ялинкові прикраси, декорації і ялиночки самі по собі, також вуличні в них є дуже гарні декорації. Одним словом, тут є рай для тих, хто хотів би собі щось зібрати по кольорах або по якійсь тематиці. Якщо ви проживаєте у штаті Іллінойс і маєте такий магазин, завітайте у нього, ви не пожалкуєте. Там справді є дуже великий вибір і іграшок, і різних декорацій, і гілочок. Одним словом, все, що вам потрібно буде для того, аби створити гарний різдвяний затишок вашої оселі, ви тут справді знайдете.
Кульки, санти, різдвяні подушки, олені, також різдвяні гілочки. Взагалі Різдво – це одне з таких самих приємних свят, котре я дуже люблю. Взагалі Різдво – це одне з найочікуваніших свят, але тут у Сполучених Штатах, мені здається, воно дуже особливе і, як то кажуть, кричить з усіх сторін, починаючи з кафе, магазинів, закінчуючи прекрасними будинками, котрі наряджають гірляндами. І не тільки ззовні, а й зсередини, аби це було видно, гарно, приємно і по-особливому. Взагалі у американців є традиція відразу по Дня подяки, котрий закінчується, на наступний день повністю все змінює свої декорації, люди прикрашають свої будинки, красиво наряджають ялинки, вони обов'язково мають бути пишними, хтось ставить живу красуню, хтось має штучну, також прикрашають довкола все вогниками яскравими, декораціями, ну а всередині також відзначають особливі моменти, це обов'язково панчохи, котрі вішають до каміну, якщо він є у будинку. Також ялиночку ставлять, прикраси, декорації, одним словом створюють таку собі казку. Знаю, що досі навіть є у деяких людей традиція – це надсилати листівки до інших родин чи до рідних, друзів, знайомих з фото або з листівки з картинками різдвяними, з привітаннями. Це дуже мило. Хоч зараз ми живемо в еру інтернету і завжди можна щось відіслати по інтернету, але ні, американці, вони все ж користуються почтою і вони надсилають ось такі листівки один одному чи родині. І ви знаєте, це навіть досить приємно. Ну а в мене очі розбігалися тут у магазині, не знала, що би я ще хотіла собі придбати, тому що тут наскільки все красиве і милує око, і до всього тягнеться рука. Але я пізніше вам у відео покажу, що я саме тут купила. Ну, а зараз ще ось трішки вам показую декорації, які тут представлені до Різдва.
Цього року якось мені по-особливому було відчутно, що люди оживилися і дуже багато купували різних декорацій, ніж навіть минулого року.
Так, ми купили нову ялиночку. Були у трьох господарських магазинах і в Атхомі. Одним словом, все, що подобалося мені і чоловіку, було або розкуплено. То вибрали ось таку, як її вже нарядимо вам покажу. І взяли ще на вулицю такого сніговика з ледівськими лампочками. Дуже симпатичний, його можна було побачити в вже складеному вигляді там у магазині. Він нам дуже сподобався, то будемо його прикрашати також на вулиці.
Так, ну що, я хочу показати свої покупочки в Етхомі. А, вже показую їх за пару днів. Отак стояли в мене тут збоку, навіть їх не розкладала, тому що хотіла вже показати все відразу, тому що докупила ще дещо в Росі. І думаю, вже заодно роблю такий, як кажуть, різдвяний огляд покупочок, то зараз вам все покажу. Давайте, напевне, почну з Росу, що придбала. Цього року я хочу зробити ялиночку у білих, золотистих та таких, скажімо, колір сливи, можливо, такий більше до коричневого, кофейного, щось типу такого. Хочу попробувати. І е, у Росі е, побачила дуже гарні ось такі пташки. Якщо ви до них придивитеся, то вони тут є золотисті. А ось тут вони такі е, стигла слива, можливо, з, може, навіть бурячковим таким кольором, ну, щось таке подібне, якось у мене лак на моїх нігтях. То я взяла ось таких три. І ще були три ось такі з білими крильцями і самі золотисті. Дуже мені сподобалися, коштували сім дев'яносто дев'ять. І ці так само. То я взяла дві ось таких упаковочки. Дуже гарні, правда? Подивіться. Думаю, що вони будуть гарно виглядати на ялинці. І мають ось такі вони защіпки, кріплення, що теж дуже зручно. Можна буде їх так прищепити на гілочку, і думаю, що буде гарно. І в Росі е, я ще побачила А зараз покажу вам ось такого гарного оленя. Е, така, не знаю, це, напевно, цукерочниця більше виглядає, можливо, на горішки сюди, навіть на печиво можна. Ну, одним словом, вона має такий е, білий, біло-кремовий колір е, і віддає таким трішечки, можливо, теж золотистим, якщо вам буде видно. Ну, мені сподобалося, коштувала шість дев'яносто дев'ять. Ось такий гарний олень. Мені сподобався. Це те, що я купила в Росі е, минулого тижня, то вже відразу все і показую. Так, тепер, що стосується магазину At Home. Мала гарний я там час, насолодилася. <laughs> Ніколасик тут зі мною. Так, давайте будемо дивитися. <clears throat> Так, взяла ось такі за п'ять дев'яносто дев'ять кульки. Теж, бачите, такий подібний колір, кавово, сливовий. <laughs> Я не знаю, як назвати, але я бачу цього року ось так ялинку. І ось якщо подивитися навіть на оцих пташок, то воно щось буде все подібне. У мене ще є і моїх минулорічних різних в такому кольорі, навіть в темнішому, то я думаю, що коли ми будемо з вами разом прикрашати, а ви знаєте, що я кожного року прикрашаю разом з вами, то буде гарно. Далі взяла ось такі кульки, дуже великі, гарні, вони по типу велюрових. Були чотири в упакуванні, не було більше, я, напевно, останні забрала, тому що я ходила, дивилася, видно, вони досить популярні були, їх розкупили. Теж п'ять дев'яносто дев'ять коштували, таких чотири кульки. Ну, великі, симпатичні. Так, а що я тут ще взяла? А, взяла кріплення ось такі золотисті на кульки самі, бо мені здається, що в мене зелені, а я хочу цього року, щоб були ось такі золотисті. То взяла їх. Так, далі. Ще мені потрапили ось такі, дивіться, які симпатичні, по типу шишок. Вони, звичайно, трохи, я так думаю, будуть осипатися. Ну, але вже три сорок сім коштували. Це. Далі взяла ось такі, це, напевне, з мотузок таких, але виглядає з золотистою посипкою. Я не відкривала, але мені здається, що навіть вони є, мені просто самі навіть цікаво. Зараз я відкрию одну, покажу, що це є. О, ні, це дерев'яне. Це є кусочки гілочок, ось так скручені між собою і зверху з посипкою. Дуже симпатичні. Так, кіць, тобі подобається? Теж дуже гарні. Думаю, що будуть поєднання кольорів буде гарне.
Так, все. Ще у них була розпродажа до е, осіння розпродажа. Я взяла собі ось таку ще тарілочку з гарбузиком. Вона коштувала оригінально шість дев'яносто дев'ять, була сімдесятипроцентна знижка, то вона мені вийшла щось там за два з копійками. Так що дуже симпатично. Так, і останнє, а, ще не останнє. Ще були дуже великі знижки на подушки. Подушки. п'ятдесят відсотків було оф, і від тих п'ятдесят ще сімдесят. То я взяла ось таку, з тих, що мені сподобалося, взяла дві подуш-, подушечки. Взяла біленьку, ось таку, не знаю, можливо, вона в спальню піде, бо вона така досить оригінальна. То вона мені щось за сім доларів вийшла, ця подушка. Її оригінальна ціна була двадцять, здається, чи за шість дев'яносто дев'ять вийшло щось таке. Ось таку одну взяла, чекай, кіцю. І друга ось така. З такими в'язаними ниточками. Дуже гарно виглядає як ручна робота, але таке щось оригінальне. Все решту там було досить багато подушок, але мені щось більше нічого в око так не впало. А ось ці дві дуже сподобалися. І е, взяла я ще, було п'ятдесят відсотків оф в них на ось таку гілочку. Сухоцвіт чи гілка така. Е, теж вона такий, бачите, має кремово-сріблястий чи золотистий відтінок. Ось таку одну взяла. Так, ще взяла ось такі гілочки. Теж мені дуже сподобалися. два сорок дев'ять коштували. Мають, їх тут є в наборі три. І вони є ось такі з позолоченими е, такими бульбашками. І ще одну таку саму. То їх в мене виходить шість. Можливо, я їх до ялинки додам, можливо, просто на стіл поставлю. Так, все, все. Так, ось такі в мене були покупочки тут, в Етхомі, в Росі. Я думаю, що дуже навіть гарно вийшло. Дуже мені ці пташки подобаються. Подивлюся, як вони будуть виглядати в нас на ялинці. Зараз Ніколасик все обнюхає, подивиться. Поділилася з вами. Напишіть в коментарях, як вам. Олень дуже гарний. Думаю, що сюди на цукерки, на Ферреро Рошен буде або на Рафаелки гарно виглядати.
Ну а зараз трішки мотивації. Будемо разом з нами наряджати наш будиночок, створювати казкову атмосферу йому і готуватися до різдвяних свят. Сьогодні ми нашою дружньою сім'єю, окрім Артусі, він нас трішки прихворів, тому на вулиці було досить прохолодно і ми не стали його брати з собою, бо тому що, як ви знаєте, дитина повинна бути в теплі і виздоровлювати. Тож ми сьогодні утрьох, старший синочок нам допомагав сьогодні, і це було дуже приємно, тому що він високий, і минулого року я лізла туди наверх. Там, якщо чесно, трішки страшнувато, але нічого, цього року в нас є помічник, і це дуже класно, коли діти тобі допомагають і створюють, як кажуть, так само цю атмосферу разом з нами. Минулого року ми купили дуже гарні гірлянди у власне магазині Lowe's. До речі, якісні, вони дуже хороші. І ось ще один наш помічник, моральна підтримка, наш Ніколасик котик, все в курсі, все контролює. Ставимо обов'язково сніговичка, котрого ми купили, я вам показувала. І обов'язково будемо прикрашати ще усі кущики такою сіточкою з яскравими гірляндами. Також в мене є подарунки такі дуже красиві, котрі світяться. Одним словом, створюємо гарний новорічний та різдвяний настрій. Ну і, напевне, знаєте, як кажуть, приклад він заражає, тому що поки ми тут возилися з сніговиком, то наш сусід збоку вийшов і також почав наряджати. Ми, звичайно, раді, що ми його замотивували, і він також собі, як кажуть, почав прикрашати будинок. Я ще вішаю ось віночок на двері, в мене є дуже симпатичний, зі срібними та червоними кульками. Він наче такий засніжений, купувала його теж десь роки три тому. І він мені дуже подобається, він завжди гарно виглядає, розпрямляю гілочки. Також в мене є дві туї, ось такі в горшках, я їх теж хочу цього року прикрасити, поставила їх ось тут на фронтову частину у білі горшки і ставлю туди ось такий червоний дощик, аби було красиво. Ще докупила такі ось гілочки з ягодами червоними і маю ще просто біленькі гілочки. Обов'язково буду їх обкручувати вогниками ледівськими і буде дуже гарно на фронтовій частині.
Ось так вам зняла ще у день, аби було гарно видно, як воно виглядає, коли світить сонечко, коли ось такий гарний зимовий ранок. А ось так виглядає наша робота вечором. Подивіться, як красиво, ну хіба це не казка? Напишіть, як вам, любі друзі, чи сподобалось, як ми задекорували будинок. Ми старалися, справді мені дуже подобається, все сюди підійшло. І е, я думаю, що цього року в нас дуже гарний будиночок і готовий до Різдва. Гірлянди, сніговик, подаруночки, також льодяники, котрі ми виклали довкола кущиків, ну і самі кущі з сітковими яскравими гірляндами. Мені здається, що це дуже гарна декорація, і ми справді цього року маємо гарний і святковий будиночок. Чоловік завжди ставить усі гірлянди на таймер на вісім годин. Коли заходить сонечко, вони автоматично включаються і пізніше через вісім годин виключаються. І саме в цей час захотілося ось такого гарячого глінтвейну. Чоловік мені його нагрів. І тут вам ще трішки познімала наших сусідів, котрі теж декорували цього дня. Тож, отаке в мене вийшло відео цього разу. Напишіть, як вам наші декорації. Чекаю вас у коментарях. Дякую вам усім, що ви сьогодні були зі мною. Усім па-па, всіх вас люблю і обнімаю. Бережіть себе і всіх до нових відео. У наступному влогмасі будемо з вами прикрашати ялиночку, тож, хто ще не підписаний, обов'язково зробіть це, аби не пропустити наступне відео.